Вітаємо на каналі Читаси. Підписуйтесь, тисніть вподобайко та за можливості підтримайте канал фінансово. Приємного перегляду. Братик Лис і кроленята. Джоель Гарріс. У братика кролика були гарні дітки. Вони слухалися маму і тата. Зранку і до самої ночі Кролик каже їм лежіть, вони лежать. Матінка кролиця каже їм Біжіть, вони біжать. Вони ніколи не сварилися вдома, а під носом у них завжди було сухо. Це були дуже хороші дітки. А були б вони не слухняними, їм би давно кінець настав. Того самого дня, коли старий лис забрався до будинку братика кролика, нікого тоді вдома не було, тільки самі маленькі кролинята. братик кролик працював на городі, а матінка кролиця десь пішла по справах. Маленькі кролинята розігралися в квача, як раптом до хати увійшов лис. Кроленята були такі жирні, у нього аж слинки потекли. Кроленята дуже перелякалися. Вони збилися докупи та на всі очі дивилися на старого лиса, а старий лис усе стоїть та гадає, до чого прикопатися, щоб їх з'їсти. Раптом, побачив, стоїть у кутку велика цукрова тростина. Прочистив він горло і говорить нахабно. Гей, ви, довговухі, відламайте мені від цієї тростини шматок, та великий. Кроленята миттю схопили тростину, але не змогли відламати ані шматочка. А старий лис усе покрикує Ну, швидше, швидше, довго мені чекати? А кроленята як не намагалися, ніяк не могли розламати тростину. Раптом почули вони, як над дахом будинку співає маленька пташка. Зубами тростину гризіть, потім дружно зігніть, от і поламаєте. Кроленята зраділи і ну гризти тростину. Старий лисий на ноги не встиг схопитися. А вони вже притягли йому величезний шматок цукрової тростини. От сидить старий лис та все роздумує, до чого б іще ще причепитися, щоб можна було з'їсти маленьких кроленят. Потім вказав на сито та як гаркне, гей, довговухі, ану збігайте до криниці та принесіть у цьому ситі води. Кинулися кроленята чим дуж до кириниці. Зачерпнуть ситом воду, а вода стікає. Зачерпнуть, а вода стікає. Сіли кроленята, заплакали, а на дереві сиділа пташка. Вона й заспівала «У сито листя покладіть, дірки глиною заліпіть, от і принесете води. Зраділи кроленята. Поклали досита листя, промазали глиною, щоб трималася вода, та й притягли старому лису. Старий лис розлютився, тицнув ногою у велику колоду і сказав Гей, ви, довговухі, ану киньте у вогонь цю колоду. Застрибали кроленята навколо колоди, сопіли, сопіли, ніяк не піднімуть. Тут, на паркані, пташка знову заспівала. Усі разом колоду штовхніть. Качайте, качайте, а потім котіть і докотите. Тільки не встигли вони підкотити колоду до вогню, аж тут і прискакав брати кролик. Старий лис побачив, що справа не вийшла, і каже Здоров був, братику, кролику. А я оце забіг на хвилиночку провідати, чи все гарно. Та ти не поспішай, братику лисе, відповідає братик кролик. Залишайся на вечерю. Ні, братику кролику, відповів братик лис. Мені вже час йти. Затягнув пасок і побрів додому. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.